Урок української мови. Тиждень 30, сторінка 27. Тема нашого уроку. Звуки А й А, букву Я. Письмо великої і малої літер Я. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами говорити або розкривати секрети букви Я. Скільки звуків вона позначає і коли вона позначає ці звуки. Пригадаємо алгоритм написання великої і малої літер Я. Спочатку прослухайте вірш, який написала Ліна Біленька.
Явір, явір, яворина, біля явора Ярина, із Яриною Яким, а з Якимом Явдоким. Яків, Ярош, Ярослав. Скільки я порахував? Збився, каже нам Ігнатко, починай усе спочатку. Ліна Біленька.
Прочитаємо ще раз вірш і обведемо в кружечок кожну літеру Я, яку ми зустрінемо. Явір, явір, яворина. Біля явора Ярина. Із Яриною Яким, а з Якимом Явдоким. Яків, Ярош, Ярослав. Скільки я порахував, збився, каже нам Ігнатко. Починай усе спочатку. Так, скільки літер Я ви знайшли? 15 літер Я. Зверніть увагу, в якій позиції у слові може стояти буква Я. На початку слова, в кінці слова, наприклад, слово біля. І, звичайно, може бути посередині, наприклад, м'ята. Пригадаємо з вами алгоритм написання великої букви Я. Увага на екран. Велика письмова буква Я.
Запам'ятай алгоритм написання букви Я. Подовжений передній плавний елемент до верхньої третини широкого рядка. Лівий овал у широкому рядку. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням.
І так, повторимо ще раз алгоритм написання букви Я.
Подовжений передній плавний елемент.
У повітрі. Подовжений передній плавний елемент, як у букви Л, у букви А. Далі у нас лівий овал у широкому рядочку і похила з нижнім правим заокругленням. Знайдіть завдання кнопочки і повторіть її написання. Розкриємо секрет букви Я. Чим цікава наша буква Я? Вона, як і букви Ю, і букви Є, можуть позначати або два звуки, або один. Про яку пораду йдеться в завданні третьому? Читаємо разом. Букви Я, Ю, Є позначають один звук. Буква Я – звук А, буква Ю – звук У, буква Є – звук Е. Коли? Якщо вказують на м'якість попереднього приголосного звука, тобто, якщо стоять після букви, що означає приголосний звук. Ось, як у слові лисиця. Буква Я стоїть після букви С і позначає м'якість попереднього приголосного і один звук А – лисиця. Далі перегорнемо сторінку і пригадаємо з вами, як треба правильно писати маленьку букву Я.
Запам'ятай алгоритм написання букви Я. Передній плавний елемент до верхньої третини робочого рядка. Лівий овал на піврядка. Похила з нижнім правим заокругленням.
Повторимо в повітрі алгоритм написання букви Я. Велика і маленька дуже схожі. Єдина маленька буква Я пишеться тільки на ширину робочого рядочка. Передній плавний елемент, лівий овал до середини робочого рядочка і похила з нижнім правим заокругленням.
Як же з'єднати букву Я з іншою буквою І? Для цього використовують нижнє з'єднання. Подивіться, як це треба робити правильно.
Запам'ятай, нижнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від нижньої третини робочого рядка Г, Е, Л, М, Я. Виконуючи нижнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до нижньої третини робочого рядка.
Погляньте, як правильно з'єднати букву С і букву Л. Буква Л починається писати від нижньої третини робочого рядочка. Тобто буква С робиться подовжений такий передній елемент, крапочка, і через крапочку починаємо писати літеру Л. Пропишемо слова за зразком нашого хвалька. Поспішайка. Ярослав, ясен, ялина. Слово Ярослав ми пишемо з великої літери, оскільки це ім'я людини. Ясен і ялина пишемо з маленької, тому що це назва дерев, загальна назва. Прочитаємо швидко слова з екрану монітора. Спробуйте швидко прочитати. Якір, ясен. В якій позиції у слові стоїть буква Я? На початку слова. Отже, вона позначає два звуки Й, А. Чому? Тому що стоїть першою. Виконаємо звуковий аналіз слова якір. Я, Й, А. Й завжди м'який приголосний, А голосний. Наступний звук Кі. Чому? М'який приголосний? Тому що І пом'якшують. І голосний. Р твердий приголосний. Скільки букв у слові якір? 4. Скільки звуків? Звуків 5. Тому що буква Я позначає два звуки і займає два квадратики. Поділимо на склади слово якір.
Кір. Яким буде перший склад? Я. Він буде відкритим і наголошеним, тому що на нього падає наголос. Другий склад кір. Він буде закритим, тому що закінчується на приголосний звук, і ненаголошеним, бо на нього не падає наголос. Далі потренуємося читати словникові слова з екрану монітора разом із диктором.
Юнак, ювілей, якір, ясен, ганок, влітку.
Так, далі попрацюємо у нашому зошиті. Перевірте, чи правильно Незнайко написав правила слова і виправте помилки. Олівець. Перша має буква О, а ще Незнайко загубив м'який знак в кінці. Далі лелека. Лелека. Друга має буква Е. Ленійка, а треба лінійка. Медаль, м'який знак. Другий рядочок. Річка Амазонка. Амазонка з великої, оскільки це назва річки. Дніпро з великої, це назва річки. Річка Ніл. Ніл з великої, оскільки назва річки. Третій рядочок. Бур'я. Це бабуря. Зайвий апостроф. 5. Не вистачає апострофа після букви П. Цвях. Апостроф зайвий. Сузір'я. Не вистачає після букви Р. Повітря. Апостроф зайвий.
В останньому рядочку Незнайко забув, що у словах буря, буряк, рясно, рябий, повітря, цвях, духмяний, мідяний апострофа немає, тому що там букви Я, Ю, Є позначають один звук і м'якість попереднього приголосного. Прочитаємо загадку і відгадаємо її. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Хто ж це? Це наша жабка. Обведіть, будь ласка, кружечок, де написано слово жабка, і заштрихуйте малюнок по похилих лініях зошита. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали з вами секрет букви Я. Пригадайте, що буква Я означає два звуки, коли стоїть перша, і один звук, коли стоїть після приголосного звука.